П'ята Божа заповідь говорить: шануй батька і матір. Хто не шанує батьків, той помре раніше, ніж йому призначилось. Але як сьогодні християни виконують цю заповідь Царя царів Ісуса Христа? Ми бачимо, як патріархи і священики благословляють людей іти на війну і мобілізацію проти спорідненої держави. Буває так, що льотчик прилетів з Криму чи Росії в Україну для того, щоб бомбити території, де живуть їхні батьки, мати, батько. Це справжня демобілізація і сатанизм благословляти ем, такі злочини, такі вчинки. Коли ці землі переплетені родинними, кровними зв'язками, і часто батьки в Україні, а діти в Росії. Хіба це виконання заповіді царя, царя царів е, шануй батька і матір своїх? Ні, це цілковите безумство і одержимість говорити, вбиваючи ближнього, ви потрапите в рай. Але це шлях не в Царство Небесне, а в ад, і за цим стоїть не Господь неба, а сам сатана. Щоб зрозуміти кожне із значень десяти заповідей і зрозуміти погляд Бога, запрошуємо вас підписатися на телеграм-канал та Ютуб за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть нам, і ми з радістю відповімо вам і допоможемо стати частиною духовної живої церкви онлайн. Хай збереже вас Господь.